Ми зараз доєднаємо до нашого етеру Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Добрий вечір. Ну, давайте почнемо дійсно геополітика, ну і підтримка України світом. Австралія надасть Україні пакет військової допомоги на дванадцять мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Ентоні Албаніс. Як пише видання The Canberra Times, в новий пакет допомоги увійде обладнання для розмінування, портативні рентгенівські апарати, три де-принтер для металу та системи для боротьби з безпілотниками. Я, пане Тарасе, ми розуміємо, що на сьогоднішній момент всі медіа в світі обговорюють, чи буде наземна операція Ізраїлю в сектор Газу, чи не буде. А ми вже отримали інформацію про те, що снаряди, які були приготовлені до відправки Україні, Сполученим Штатам Америки, насправді надійдуть до Ізраїля. Далі з'являється інша інформація, що насправді ці снаряди були в Ізраїлі і призначені для Ізраїля, але все одно, ми так розуміємо, вони мали піти до України. На ваш погляд, як сьогодні війна на Близькому Сході, в якої задіяні вже дуже багато гравців, дуже багато країн, яка може стати третьою світовою, про це написав Ілон Маск, наш улюбленець, чи може все це вплинути на зменшення військової та фінансової підтримки Україні?
Ну, поки що там немає гравців таких. Погрожує багато чого. Іран погрожує, але, наприклад, ніякої діяльності від Хезболи в південному Лівані ми не бачимо. Ми бачимо, що палестинська автономія, яка знаходиться на західному березі реки Йордан, відхрещується від Хамаса в тому числі. Тому воно на межі, поки що там немає ніяких рухів говорити про те, що розростається в великий конфлікт. Чи достатньо ресурсів у Сполучених Штатів Америки для підтримки е, України і Ізраїлю? Я думаю, що достатньо. Чому? Тому що Ізраїль, в принципі, е, оскільки у них е, договір зі Сполученими Штатами Америки, упевнений, що було зарезервовано для них в тому числі певна кількість ресурсу. Е, І плюс у Сполучених Штатів Америки вони ж не ведуть напряму е, військові дії. Взагалі в концепції Рузвельта, яке ще закладене, в Сполучених Штатах Америки закладено, що безпосередньо Сполучені Штати Америки можуть вести паралельно два конфлікти, коли вони безпосередньо беруть участь у цьому, так, не більше. Але тут же ж питання в тому, що Ізраїль, Україна, вони ж безпосередньо, їхні солдати і Пентагон не задіяні у військових операціях. Тому я думаю, що ресурсів буде достатньо і для Пентагону. Але ми, я завжди скрізь повторюю і, і, і продовжую повторювати, все залежить в тому числі від нас. Так, якщо, щоб, знаєте, ми не переживали, наша оборонка повинна бути, наш, наш ресурс максимально повинен бути використаний, тому що навіть ту зброю, яку будуть надавати, вони не дадуть можливість бити по території Російської Федерації. Ну от Атакамс, от підтвердження моїх слів, Атакамси нам надали, але чітке попередження від Пентагону, що є обіцянка не використовувати по території Російської Федерації.
Так.
Без перенесення війни туди, ну, війна затягнеться з невідомо яким підсумком для України. От я бачу там інтерв'ю Білецького, який читав, він чітко говорить, що перевага є у росіян в ланцетах, в орланах, до речі, Ізра... за ізраїльською ліцензією, які виробляються в Росії. Тому ми повинні концентруватися навколо власного В П К, щоб ми менше залежали, в тому числі від Ізраїлю, різних конфліктів і так далі. Я вже бачу там принаймні якісь там рухи, слава Богу. Я от бачив вчора фотокартку в, в цьому в інтернеті, що відбулася зустріч Федерації роботодавців України з відомою всім пані Баласлаєвою, так? Де принаймні меморандум пишеться, принаймні вони починають діалог стосовно цієї висновку ДАСУ про, про, про прибутки підприємств, які повинні вони отримувати в будь-якому разі. А далі справа за урядом, тому що Баласаєва, вона ж писала цей висновок під, на підставі плутанини постанов, які випустив уряд Шмигаля. Уряд Шмигаля повинен нарешті зібратися аж в, трьох, в складі аж трьох міністрів для того, щоб прибрати всі ці різночитання. Для цього достатньо постанову прийняти і вирішити це питання. Тому що коли ка бе «Луч» вже заявляє, коли вже «Південмаш», Павлоградський хімічний завод вже пише в Офіс президента, Офіс президента вже офіційно доручає Шмигалю нарешті розібратися з цими питаннями. Ми не бачимо там рухів. Ми повинні ставати самі сильнішими для того, щоб, знаєте, не переживати, що буде з Ізраїлем і так далі. А раптом завтра війна, наприклад, з Китаєм. Оце велика буде проблема для України. Ми повинні це чітко і ясно уявляти. Тоді увесь ресурс може перекинути на Тихоокеанський, на Тихо, на Тихоокеанський фронт. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Тим більше, що там, наприклад, я не виключаю, що Китай <clears throat> буде і Росія буде ініціювати війну між Північною та Південною Кореєю, а там є союзницькі, союзницькі теж стосунки з Південною Кореєю, там стоїть навіть контингент військ Сполучених Штатів Америки. Тому ми повинні ставати сильнішими, не витрачати гроші на невідомо що, там, на озеленення, на бруківку, дороги перестеляти по всій країні, вибачте, які можуть потримати. Увесь ресурс тільки в озброєння, в дрони і так далі. Розігнати нарешті цей Укроборонпром. Він не потрібен в такому вигляді, так? Його складові...
Так, тут, тут увага, пане Тарасе, що означає розігнати Укроборонпром? Тобто абсолютно ліквідувати його як структуру?
Як структура, а не потрібен там менеджмент.
Угу.
Ну навіщо там потрібен Гусєв, Мілованов, Сметанін?
Угу. Гусєва вже немає.
Вони, вони, вони ж надбудова, яка не, нічого не виробляє, причому зжирає величезний ресурс від ста до двохсот мільйонів на місяць, тільки типу за керування. Дивіться, є в Укроборонпромі складові частини, які безпосередньо виробляють зброю. Наприклад, ка бе «Луч». Що Коростельову потрібні цінні вказівки, що треба робити, він сам чудово знає. Йому потрібно замовлення від Міністерства оборони напряму. Це саме стосується Артема, це саме стосується Антонова і всі інші. Прибрати, максимально спростити виробництво, складатися виробництво. Ось що повинно бути. Ну, знаєте, я коли побачив вчора повідомлення, що пан Шмигаль жаліється Financial Times, що виявляється потужно.
Нема пороху.
Да. Що значить немає пороху? Порох китайці вигадали три тисячі років тому. Що значить ти, ти не можеш а, забезпечити фінансування і а, організацію виробництва пороху в країні в двадцять першому столітті? Ну, це просто маразм. Коли він ще говорить, треба налагоджувати виробництво снарядів в країні. Оце, знаєте, оце від.
Чи не запізно, так каже вже. До речі, до речі, якщо я не помиляюся, саме пан Камишин сказав про те, що ми будемо виробляти достатню кількість снарядів на місяць.
Ну, все рівно в будь-якому разі.
І це вже офіційна інформація. Зараз я просто вам її знайду, щоб не бути голослівною. Україна до кінця року буде виробляти десятки тисяч... А, друзі, це дронів. З приводу снарядів, це дронів. А з приводу снарядів дійсно сказав Шмигаль, що велика проблема, що у нас е, брак снарядів, швидко налагодити виробництво складно, дефіцит пороху. Кінець цитати.
Просто порох, да, це така велика проблема, ну серйозно, ну це просто не смішно. Я ж говорю, порох китайці вигадали три тисячі років тому. Порох використовується в якості е, зброї, е, вибачте, вже три тисячі, ну не три, в Європі активно він почав використовувати десь з тринадцятого століття, ще під час столітньої війни між Францією та Великобританією. Це тисяча триста двадцять перший рік по тисяча чотириста двадцять п'ятий, десь е, в цьому районі, тисяча триста двадцять п'ятий, точніше, рік. І тому це напружуватись треба, вирішувати проблеми, а не чекати від розширення виробництва в західних країнах. Ми повинні розуміти, що вони дбають в першу чергу про себе. Ну, вони не зацікавлені в тому, щоб розширювати виробництво і не знати потім, що з ними робити. Вони роблять рівно те, що їм потрібно, що в інтересах їх, так? Ми повинні напружуватись. От, оце, тому що це наші люди.
Абсолютно правильно.
Пане Тарасе, я з вами згодна. Все, якби у нас були ракети, ми би не чекали би атакамсів і нікого би не просили, взагалі жодних, не, не просили би, будь ласка, дозвольте нам бити по території Росії. Не питали би і били би, і війна завершилася би швидше. Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Taras Zahorodniy, политтехнолог.